Подав заяву про відставку, до звіту готовий. Сьогодні зранку міністр оборони Олексій Резніков направив на розгляд парламенту документ про звільнення. У ньому ж урядовець окреслив здобутки на посаді, зокрема зміну парадигми мислення західних партнерів Києва та потужне нарощення військової допомоги. Цікаво, що згадав Резніков і про реформу у сфері закупівель, яку провело оборонне відомство під його керівництвом.
Верховна Рада розгляне заяву Резнікова на найближчому пленарному засіданні. Повідомив про це спікер парламенту Руслан Стефанчук. Комітет з питань оборони вже підтримав відставку міністра. За висловилися 16 депутатів, ще два утрималися.
До слова, під час наступного засідання парламентарі розглянуть ще одне звільнення голови фонду державного майна Рустема Умєрова, якого президент Володимир Зеленський бачить у кріслі міністра оборони.
41-річний Рустем Умєров – людина відома, але не надто публічна, тож познайомимо вас із ним трохи ближче. Економіст за освітою, до політичної кар'єри працював в телекомунікаційному та інвестиційному бізнесі. Паралельно був асистентом лідера Меджлісу кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва. Займався питаннями правозахисту та міжнародної діяльності.
2019 року був обраний до парламенту від партії «Голос». Із грудня 2020-го був співголовою депутатського об'єднання «Кримська платформа».
Після повномасштабного вторгнення Умєров увійшов до української делегації на переговорах із представниками РФ. Потім займався обміном полоненими. Зокрема, літав до Саудівської Аравії восени минулого року. За відгуками, Умєров має найширшу мережу контактів в Україні і за кордоном.